Гайдучик і Віталій Дахновський.
Отже, першими пенальті будуть пробивати гравці Полтавської Ворскли.
Першим битиме Таулян Сефері. Таулян Сефері
Таулян Сефері біля м'яча, проти нього Вадим Ющишин у воротах Вереса.
проти Вадима Ющишина. І дивимося за першим ударом в серії після матчевих пенальті. У Ворскли це право виконувати удар першою. Дивимося, що відбувається. Дивимося, наскільки зосереджений Вадим Ющишин, Таулян Сефері проти нього. І чи буде відкрито рахунок у нашому матчі. Вже можна сказати, що по одному балу отримали і представники Ворскли, і представники Вереса. У Ворскли вже гарантовано чотири очки, у Вереса вже гарантовано два, але розігрується додатковий бал. Така система на цьому турнірі. Тож Таулян Сефері, він завдає першого удару в серії пенальті. Сефері пробиває албанець і розводить голкіпера, і м'яч по різних кутах.
У серії пенальті рахунок один нуль.
Дуже і дуже майстерно все виконав Сефері на паузі.
Забиває Сефері.
Забиває без проблем.
Та, тепер давайте дивитися. Павло Ісенко.
У Вереса перший удар виконає Дмитро Шух. Проти нього Павло Ісенко у воротах Ворскли.
Дмитро Шух. Ух ти, у Вереса. Буде бити Дмитро Шух.
Молодий Дмитро Шух.
Так, перший виконавець.
Нічого собі, яка відповідальність зараз у ногах гравця дві тисячі четвертого року народження.
Юрій Вірт. Юрій Вірт випробовує так свою команду. Ну, Ісенко не сильно старший, але я думаю, в цьому плані досвідченіший все ж таки за е, свого суперника. Шух встановлює м'яч. Ісенко дивиться кудись, я не знаю, можливо, там тренер голкіперів е, щось то підказує Павло Ісенко. От в своєму стилі по лінії туди-сюди ганяє суперника. Шух пробиває, але Ісенка переграє.
один один. Спокійно реалізовує удар Дмитро Шух.
Мені здається, от як надумав, Шух так і пробивав, попри всі ці вихиляси і викрутаси від Ісенка. Він налаштований був правий від себе кут пробивати і туди м'яч без проблем спрямував. один один на серії після матчевих пенальті. Дивимося, наскільки чітко реалізовує цей одинадцятиметровий Дмитро Шух.
Володимир Чесноков, капітан Ворскли.
Так, і пішов Володимир Чесноков, капітан Ворскли. Він на ударі. Чесноков пробиває дуже потужно по центру, потужно.
Потужний удар без шансів для Вадима Ющишина.
Під поперечно, навіть так можна сказати. два один, Ворскла попереду на цей момент.
Тут без шансів. Е, таке дістати, мені здається, неможливо.
два один на користь Ворскли.
І е, Павло Ісенко, другий удар у його ворота. Зараз побачимо. Микола Гайдучик буде його виконувати.
Наступна дуель Микола
Гайдучик не забив, так, в тій
Не забув.
Гайдучик проти Павла Ісенка.
серії. Там, по-моєму, якраз голкіпер Полісся команду врятував. Він тоді допоміг. Отже, Гайдучик проти Ісенка. Гайдучик пробиває і теж на силу.
два два.
І два два. Так, результативна нічия в серії пенальті. Поки що голкіпери своїм командам не допомагають.
Ну і така сатисфакція для Гайдучика. Все ж таки він пам'ятав просто і не забитий пенальті. От тут всю свою силу, всю свою злість вклав цей удар і дуже потужно виконав пенальті.
Третій пенальті у складі Ворскли пробиватиме Василь Кравець.
Так, хто битиме у Ворскли? Василь Кравець підходить до м'яча. Кравець – це більше про удар на силу. Кравець стандарти виконує у складі полтавської команди, штрафні, кутові, виконує дуже непогано. Подивимося, як буде із одинадцятиметровим. Отже, Кравець! Ну, дев'ятка.
Чудовий удар Василя Кравця.
Без шансів для голкіпера, дев'ятка.
три два.
І сильно, ну, десять із десяти, от ідеальніше пенальті, мабуть, не виконаєш.
Десятка сказав, чесно. Ні, та ну, це неможливо.
Подивись, з усієї сили туди майже в дев'ятку.
Ти знаєш, як говорять, якщо б'єш в кут, ідеально, коли в бокову сіточку влучаєш. А тут Кравець влучає в ту сітку, яка над поперечкою тягнеться, у верхню.
Роман Гагун підходить до м'яча у складі Вереса.
І ну що ти з ним зробиш взагалі? Нічого, абсолютно нічого. Роман Гагун. Він біля м'яча. Наступний удар в серії для Вереса. Гагун проти Ісенка. Гагун переграє Павла.
Забиває Роман Гагун.
І знову у нас нічия.
три три. Поки що б'ють безпомилково всі футболісти.
Продовжують команди бити безпомилково.
Ну і в, в грі проти Полісся там е, якийсь був період, коли виключно гравці забивали, а потім вже почали хибити футболісти Вереса.
Четверте коло розпочинає Олександр Скляр.
Подивимося, як буде сьогодні. Можливо, сьогодні всі п'ять з п'яти у Ворсклі і всі п'ять з п'яти у Вереса буде. Це якщо ми говоримо про стартову п'ятірку. Олександр Скляр підходить до м'яча. Дивимося за його ударом. Скляр виконує удар теж дуже чітко.
Забиває Олександр Скляр.
Ну, от мало голкіпери вгадують.
чотири три.
Мало голкіпери вгадують напрямки, за якими будуть м'ячі летіти в їхні ворота. Забиває Скляр. Попереду Ворскла чотири три, але першою починала полтавська команда Валерій Кучеров.
Черга пробивати капітана Вереса Валерія Кучерова.
Давайте подивимося за його ударом. Павло Ісенко проти Кучерова. Як з нервами все гаразд, у двадцять дев'ятого номера Вереса. Дає свисток арбітр. Кучеров пробиває, тут вгадав Ісенко, але не дістав м'яч, тому що в цю якраз бокову сіточку влучив Кучеров, центральний хавбек Вереса.
Браво! чотири чотири.
Дуже точно і дуже сильно пробив, навіть попри те, що вгадав, навіть попри хороший такий стрибок, все одно цей м'яч було не дістати. Ну, поки що ніхто не хибив.
Рікардо Лопес, новачок Ворскли, виконуватиме п'ятий удар у серії.
Лопес, Рікардо Лопес підходить до м'яча. Подивимося на його удар. На удар досвідченого тридцятидворічного бразильця, який виступав багато в Південній Кореї. Тож, встановлює м'яч Лопес. Не з першої спроби йому вдається там зафіксувати на позначці. Отже, Лопес і його удар у цій серії. Удар Лопеса дуже чіткий, дуже сильний.
п'ять чотири.
Б'ють так в цій зустрічі, що ніяких абсолютно не може бути претензій до футболістів, що виконують удари. Можливо, можуть бути претензії до голкіперів, які поки що не відбиваються, які поки що не ловлять ці м'ячі.
П'ятий удар у Вереса Геннадій Пасіч.
Так, Геннадій Пасіч буде виконувати удар. Вийшов на заміну Пасіч в другому таймі. Пасіч проти Павла Ісенка. Геннадій Пасіч пробиває, Ісенко рятує свою команду. Тож Ворскла сьогодні здобуває перемогу в серії пенальті, здобуває все додаткове очко.
Павло Ісенко виграє цю серію пенальті для Ворскли. Геннадій Пасіч не реалізував цей удар.
Геннадій Пасіч не реалізував цей удар і ногою, ногою відбиває Ісенко.
Отож, підсумковий рахунок поєдинку нуль нуль в основний час і в серії пенальті п'ять чотири на користь Ворскли.
Давайте ще раз подивимося на повторі. Ні, все ж таки руку викинув. Руку викинув Ісенко. Спершу здалося, що міг відбити цей удар ногою.
Таким чином, Ворскла очолює одноосібно турнірну таблицю Winter Cup B V G дві тисячі двадцять три, набравши на даний момент п'ять залікових балів.
Ні. Павло Ісенко виграє серію пенальті і другу серію пенальті на турнірі програє Верес. Тож Ворскла здобуває сьогодні одне очко за нічию, і Ворскла здобуває одне додаткове очко за перемогу в серії пенальті.
У Полісся чотири, у Вереса два і у Левадії одне.
Загалом п'ять очок, і на першу позицію виходить полтавська команда.
Ось така турнірна ситуація.